Наша рекламна кампанія не працює. Давайте я розкажу про три причини, які до цього приводять. Всім привіт! Ви на каналі Стас Свідерський таргетолог, і у цьому відеоролику я розкажу вам про три основних причини, які приводять до того, що ваша реклама не працює. Но перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Перше, з чого ми почнемо, і що, на мою думку, саме найосновніше, це є неправильний офер і аналітика. Реклама може не працювати по тій простій причині, що ви просто не проаналізували ринок, не проаналізували власних конкурентів, не проаналізували рекламу, яку ви бачите у видачі, ну, вашого сегменту, вашого, ну, вашої сфери бізнесу. І через це ви не можете отримати результат з цієї реклами. Тобто вам перед тим, як запускати рекламу, варто зробити аналітику, аналіз вашої ніші, цін, послуг, чи що у вас там є, і на основі цього виробити клієнтську пропозицію, яка буде актуальна для вашого клієнта. Припустимо, наведу вам дуже простий приклад. Якщо ви займаєтесь, припустимо, продажею квітів, і ви знаєте, що, наприклад, ваші конкуренти продають її по ціні п'ять гривень за квітку, а ви будете продавати про десять, то як би ви рекламу не крутили, ви все рівно не заробите, правильно? Тобто вам потрібно зрозуміти їхні ціни і підлаштовуватись під цей ринок, який є, або пропонувати якусь таку пропозицію, яка навіть при вартості вашої послуги, там, вашої квітки в десять гривень, ви зможете мати якісніших клієнтів чи більших. Тобто тут же йде пропрацювання самої ніші, з пропозиції і офер. Це, по суті, одна з найосновніших помилок, яку роблять таргетологи, маркетологи, власники бізнесу. Тобто вони не аналізують то, що вони продають до кінця, вони не розуміють конкурентність або вони не можуть донести цінність. А це, грубо кажучи, один важливий сукупний фактор. Наступний фактор, він же є більш технічний, це є неправильна ціль реклами. Якщо у вас, припустимо, є сайт, ви стараєтесь отримати заявки через сайт, а ви, наприклад, запускаєте рекламу на охоплення цього сайту, цього вашого рекламного оголошення, зрозуміло, що не буде у вас результату, тому що реклама буде оптимізовуватись на охоплення цього оголошення, а не на переходи на сайт, наприклад, або на е, конверсії, тобто цільові дії на цьому сайті. Ось, власне, це вам також перед запуском реклами потрібно подумати, е, яка ціль реклами підходить вам найкраще, найбільше. Цю помилку також дуже часто роблять, не оцінюючи, яка ціль рекламної кампанії найкраще підійде. Якщо це, наприклад, товарний бізнес, це є трафік на Інстаграм чи трафік на сайт. Якщо ваша ціль, наприклад, охопити як можна більше народу, залучити потенційних покупців, зацікавити вашим контентом, ви можете робити рекламну ціль, огляд оголошень чи там щось інакше. Третя помилка, яку найчастіше роблять, це є поганий креатив.
Що я маю на увазі? Воно більше стосується першого, і з першого того, про що я говорив, випливає друге. Якщо ви не знаєте вашої цільової аудиторії, ви не проводите аналітику, у вас не є сформований офер, ви і не зробите правильний креатив. Якщо ви зробите правильний креатив, тоді реклама почне працювати. Тобто це третій, останній пункт, він є більш такий технічний. І вам в такому випадку потрібно правильно збудувати ваш рекламний креатив, на ньому має бути написаний правильний текст, має бути показана правильна картинка. Це все досягається за рахунок тесту ваших рекламних кампаній і також практики, практики і ще раз практики. Це, по суті, три основних правила і причини, чому реклама не працює. Якщо ви використаєте цю інформацію, я впевнений, що як мінімум ви побачите перші результати вашої рекламної кампанії. Ну а на цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд цього ролику. Обов'язково ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на нові.